Постійна комісія з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природного середовища Яворницької селищної ради восьмого скликання розпочинає свою роботу. Присутні <clears throat> депутати Панкратьєва Валентина Іванівна, Дудник Геннадій Анатолійович, Черевко Галина Ігорівна. Засідання веде Панкратьєва Валентина Іванівна, секретарем засідання постійної комісії для ведення протоколу обрана Черевко Галина Ігорівна. У роботі комісії беруть участь Воробйова Ірина Володимирівна, заступник начальника відділу земельних відносин виконкому Іларіонівської селищної ради, та Яворовська Світлана Дмитрівна, начальник відділу земельних відносин виконкому Яворницької селищної ради. Порядок денний. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Іларіонівської селищної ради територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Будь ласка, веди.
Так, перше.
Протокол. Давай мені руки, будь протокол. У нас повно. У нас повно.
Перше питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Іларіонівської селищної територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Доповідач Яворницька Світлана Дмитрівна.
Яворовська.
Яворовська. Та чого ж я?
Ну, Яворницька, Яворовська.
З метою внесення відомостей про межі території громади до Державного земельного кадастру, встановлення меж території Іларіонівської селищної територіальної громади, просимо надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Іларіонівської селищної територіальної громади. Ви розумієте, це всієї території встановлення меж.
Це буде проект?
Проект, да, зі встановлення меж. Ми оце ж вже робили нормативну грошову оцінку. От, ну, межі не встановлювали, а щоб були достовірні дані про межі. У нас була затримка, що не було погоджено межі з Любимовською громадою.
Любимовською, да?
Уже з ними все погоджено, вони встановили межі. І тепер у нас є можливість також встановити межі нашої громади.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко. За. Проти, утрималих нема. Всього 3. Наступне. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для формування лоту з продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Доповідач Яворовська Світлана Дмитрівна.
Враховуючи необхідність виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для формування лоту з продажу на земельних торгах, просимо надати дозвіл на розробку такого проекту щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 0,6366 гектар. Це Первомайський, ой, Добричівський, вибачте, старостинський округ. Категорія землі там для сільськогосподарського призначення і з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Чому виникла така необхідність розробки проєкту? Тому що там цільове призначення землі запасу по новому класифікатору такого цільового призначення наразі немає.
А ким вона оброблялась?
Чесно, не знаю.
А де вони?
Я думаю, вона не оброблялася, вона в Добричівському.
Так це ж не там звідти подає, це землеустрій.
Де це розміщено? Ну, є кадастровий номер, можете
Це була інвентаризація земель.
Це виявили ділянку.
інвентаризацію.
Всеукраїнська інвентаризація, да, проінвентаризована земельна ділянка.
Ну, поставили землю запас.
І для того, щоб встановити цільове призначення з подальшою передачею в оренду через аукціон, треба розробити даний проект.
Угу.
По-іншому не можемо.
Зрозуміло.
Ну, може, це.
На карті можемо.
Можемо на карті потім подивитися після засідання.
Ну, так.
Голосуємо. Дудник, Панкратьєва,
За.
За.
Черепко за. Так, рекомендуємо селищній раді даний проект рішення в цілому винести на розгляд сесії. Третє питання. Очки в руках. Про затвердження громадянам технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання у власність. Доповідач Яворовська Світлана Вікторівна.
Ну, це наше стандартне рішення. Надійшли заяви від двох громадян Яворницької селищної ради з проханням про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Дані громадяни мають у власності житлові будинки, тому просять затвердити технічну документацію і передати земельні ділянки їм у власність. Це заяви надійшли від Бродської Інни Аліківни, проживає за адресою вулиця Миколи Цвітінського в селищі Яворницький, та Фесак Любов Григорівна проживає за адресою Приваблива 3 в селищі Яворницький. Всього дві заяви.
Голосуємо.
Голосуємо. Дудник, Панкратьєва, Черепко за.
За.
Рекомендуємо селищній раді даний проект рішення винести на розгляд сесії. Наступне четверте питання про розгляд заяви громадянина Лісного Олега Олександровича стосовно надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Доповідач Яворовська.
Надійшла заява від громадянина Лісного Олега Олександровича про надання у власність, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення особисто селянського господарства, оскільки згідно підпункту 5 пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу України безоплатна передача земель державної, комунальної власності в приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється під час дії воєнного стану. Просимо відмовити громадянину Лісному Олегу Олександровичу в наданні дозволу на розробку проєкту вище зазначеного земельної ділянки.
Голосуємо. Дудник. Черевко. Ой, Панкратьєва.
За.
Черевко. За. Всього три. Рекомендувати селищній раді даний проект рішення винести на розгляд сесії. Комісія розглянула всі питання порядку денного.
Дякую всім за роботу.